Ветеринарна міліція вилучила 8 тонн дохлої курятини, яку ледь не допустили до реалізації на українських ринках. Правоохоронці виявили підпільний цех із переробки мертвої птиці. На території підприємства, організованого низкою осіб, працівники міліції виявили вантажний автомобіль, в якому були тушки дохлих курей. У цеху розташовані металеві столи, на яких розбирали птицю, ванни, наповнені водою та невстановленою хімічною сумішшю. Також є морозильна камера для зберігання готової продукції та пластикова тара. Правоохоронці з'ясували, що у підпільному цеху працівники розбирали дохлі тушки курей, фасуючи їх на філейну частину та стегно. Працівники ветеринарної міліції столичного регіону за рішенням уповноваженого органу припинили незаконну діяльність цеху.
Працівниками відділу ветеринарної міліції ГУМВС України Київської області спільно з працівниками Іванківського райвідділу на території Іванківського району було задокументовано та знешкоджено факт переробки продукції тваринного походження, а саме курей, які надходили на підприємство як відходи. А саме при огляду підприємства було встановлено значну кількість дохлих курей, які надійшли на підприємство для подальшої термічної переробки, фасування та реалізації на ринку України як готової продукції.